Строго не судіть цей білд, тому що це, можна сказати, любительський білд. Це, ну, я вам показую свій білд. Я не кажу, робіть всі так, що це суперімба, всім треба так робити. Я просто показав білд, на якому граю я. Так що прошу вас спокійніше до цього віднестися. Всім привіт! Бачив, дехто писав за те, щоб я показав білд. Наразі я пересів знову на дворук, тому що він зараз чомусь домашніший рахується, ніж посох з магією. І так по факту воно і є. Полистав в інтернеті білди і знайшов один такий непоганий для PvP, для PvE. <clears throat> Звичайно, з PvP тут дуже проблеми, тому що тут є арена. Ось. І зазвичай на неї ходять групами корейці, які вже вдіті по максимуму, так що там дуже боляче. Я попробую записати пару моментів, як я бігаю на цій арені, граю зі своїм білдом. Думаю, може, якихось пару кілів вийде показати, що дамагу нормально вноситься з цих, ну, зі скілів. Ну, менше з тим, добре. Білд. Значить, PvE-шний білд більше для дамагу толпи, щоб збирати всіх навкруг ворогів, не знаю, без різниці, скільки їх буде, чи 20, чи, ну, там 15 мобів збираєте і починаєте розвалювати. Які скіли я беру? Значить, це перший саме скіл, звичайні, ну, звичайні атаки. Потім ці всі скіли, що розкол я зробив людяним. Баф на ХП, ХП реген, теж він людяний. І крутилка людяна. От я покажу вам цей білд, я тут розставляв. О, і коли ці три скіли ви юзаєте, то крутилка починає, ви починаєте дуже швидко крутитися, наносити тонну урону. Плюс разом з цим, коли ви використовуєте, наприклад, отруту, де вона в мене є? О, ось цю отруту, плюс з цими блискавками, там ще й блискавки розлітаються навкруг і всіх дамажать. Покажу вам, які я саме вкачав аспекти. Значить, виходить, тут просто я вкачав, що атакує 3 рази по 180% урону. Тут просто на заморозку. Тут всі три аспекти. Тут заморозка плюс урон. І по дворуку все. Так, тут більшість йде на клинки. Значить, в клинки вкачав все, крім бонус демеджу. Від цього скіл починає пускати блискавки і дає скорість атаки. Далі самий цей, це перше було отрута.
Ой, ні, не отрута, це перше були прості клинки. Тепер це перетворюється на блискавку. Качаємо кулдаун і качаємо цей скіл, ну, цей аспект, що воно помінялося на блискавку. Отрута це було ось це, звичайно, отрута. Після прокачки це стає блискавкою, а не отрутою. Так як вона скаче по ворогах і більше дамажить. Так. Цей скіл це було, що ви кидали ножики, по-моєму. Тепер це міняється на. Ну, коротше, тут більше скілів переключається, що вони стають з ефектом блискавки. Ну, я просто дослівно повністю не буду вам розказувати, що до чого, а покажу вам, що тут вкачано, який білд, як розставлені скіли, які пасивки, і покажу, як сам цей білд працює. Значить, збираєте толпу. Допустимо, ці три манекени — це є толпа. Так, що ж у нас складає ця ротація? Ми спочатку юзаємо блискавку, потім юзаємо баф. Де моя мишка? Перше юзаємо цей. Ну, це перше було кислота, зараз ми юзаємо цей баф на блискавку. Потім баф на ХП і скорість бігу, скорість атаки. Потім ось цих два, що дає тобі броню. Це збільшує базовий дамаг. Урон по площаді, який накладає мороз, і крутилка. І разом це все ви починаєте дуже швидко крутитися і роздавати тонни урону. Показую. Значить, підходите до. Ну, збираєте толпу мобів і починаєте. Значить, кислота, баф, цей скіл, цей скіл, лід і крутилка. І вилітає просто, ну, дуже багато урону. Я зараз ще покажу, звичайно, все на мобах, щоб. Ну, тільки що кріт, до речі, прокнув на 5 5200, щось, по-моєму. Урону там хватає. Як перекинути скіли з одної зброї на іншу, я теж відео виклав. Виклав або викладу. Ну, воно в мене вже є, я не знаю просто, як воно буде просто. Так. Ще раз показую ротацію. І просто крутиться і знищуєте ту пачку, яка на вас загралася. Все, бачу. Ну, допустим, 4 таких енти по 8,5 тисяч хп. Ну, це ніби немало.
То просто секунда. Баф. І крутилка. Все, просто порозліталось. Так, покажу на босі. Опа. А от і бос. 75 тисяч хп. І розкаст. Моби підходять, моби відкисають від розкасту. На них ще скаче блискавка. Зачепив випадково моба збоку. Це не є проблема. Я його навіть не буду бити, його просто забере блискавками. І знову розкаст. Урон вилітає такий солідний. Тому що навіть не б'ю тих мобів. Я б'ю боса, а від нього вже блискавки розлітаються на інших. Це от скільки урону, що блискавки розлітаються на інших мобів, і вони получають по 2 з чимось тисячі хп. Так. Які я вкачав стати? Наскільки я багато бачив всяких відосів, гайдів про те, як качати дворук. Всі кажуть качати цих два силу, ловкість і трохи в цей perception. Так що я вкачав двадцятку сюди, двадцятку сюди і 10 очків сюди. Цифри ніби вилітають непогані, до речі, дуже, я б сказав. Що по шмотках? Плащ на хіт, critical hit. У мене є фіолетовий, але він статами не дуже, а тут якраз то, що треба, і урон, і критичний урон. Хотів сет зібрати оцей 4 куски, ну, щоб був бонус сету від 4 шмоток. А на жаль, мені випало шолом, рукавиці, ноги, але тіло випало якесь зовсім інше, без бонусів. Ну і штани теж звичайні випали. Так що ось така ротація. Ну, самі бачите, просто моби, що головний моб, що по всі навкруг страждають.
Коли ви це таке юзаєте. Тепер покажу PvP білд. Я назвав його тест, бо я, ну, як я можу показати вам повноцінний PvP білд, якщо особа PvP не годен провірити. Так як там просто заходять толпою корейці і знущаються над вами. Так. Який PvP білд? Ось я вам показую скіли. Тут PvP білд йде без отрути, майже повністю йде на цей, на урон від дворучного меча. Так, що я повкачував на дворучному мечі? Ну, тут більше скілів. Самі головні скіли — це ривок, потім в цьому, ну, щоб добратися до противника. Потім є прыжок за спину. Цей стан і оцей стан. Все. А від них ви вже відігруєте і починаєте юзати інші скіли, щоб ви більше дамажити. Так, як виглядає ротація PvP? Ну, я, звичайно, вибачаю, що я не розказую дотошно, що я тут вкачав, ну, ви самі просто, не знаю, заскріньте, зафоткайте, зайдіть, подивіться, що саме тут вкачано. Я дивився більшість білдів, то качається для максимального урону. Ось такі. А тут тільки сам прыжок за спину качається і все. Так, як виглядає ротація? Ротацію тут я собі поставив якраз, щоб ну, в самому PvP дуже багато не страдати фігню, і просто по клавішах від 1 до 6, так сказати, прожимається ротація. Щоб я не дивився на противника, дивився на кнопки, які я маю прожимати, потім знову на противника. Так, ротація починається з чого? Я поставив тут дамажні скіли, інвіз, баф на ХП регенерацію, прыжок за спину і ривок. Ротація починається з забафу, щоб була регенерація і бонус ХП. І тоді або ривок, або прыжок за спину. І починається стан, урон. Потім знову стан, знову урон, знову стан, знову урон. Скорше всього, до шостого скіла противник вже має померти. Ну, це якщо він не повністю танк, мається на увазі там паличка щит або дворук щит. До тих пір всі ротації, бо як ротація рахується? Іде скіл, який дає стан, потім йде скіл, який дамажить. Потім знову скіл, який станить ворога, потім скіл знову дамажить. На п'ятерку цей прыжок, який знов дає стан, і знов дамаг. Там противник або просто стоїть і получає ці всі цифри, або може ще вирватися, трохи побігати, і все рівно ви потім його доб'єте.
Мінус цього всього — це КД. Просто КД скілів починається і, можна сказати, ви нічого не можете зробити. Але тут ротація проста, просто забаф. І тоді починається з ривка, два ривка, стан, дамаг, стан, дамаг, стан і знову дамаг. Ну і все. Так, побігав я PvP. І хочу сказати вам, що дійсно, якщо попадете на нормальних противників, на якихось там кіберкотлет, задротів і так далі, то ротація просто до шостого скіла, скоріше всього, він відкисає. Ваша задача в PvP, так наносити дуже багато урону, фокусити тих, хто знаходиться ззаді, тобто магів, лучників, арбалетчиків і так далі. Якщо ви вириваєтеся до них впритик, все, у них нема шансів, це, скоріше всього, смерть. Так що отак. Зараз буде нарізка моїх битв в PvP, як там вийшло вбивати противників. А наразі я вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. І до нових зустрічей!
Never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan.